Ну, White Boys. Ой-ой-ой, зараз вдвох підкат зіграли футболісти і White Boys, і гравці The DVIZH. Просто ось вам і віддача від двох команд. Неточна передача і залишається з м'ячем саме гравці The DVIZH. Непогано, можливість забити, але ця можливість знову ж таки втрачена. Чіпляється за м'яч зараз Цимбалюк. Цимбалюк та людина, той гравець, на якого треба грати як на стовпа. Він може зачепитись, його ліва нога, в принципі, він сьогодні забив. Ой-ой, зараз <laughs> сам гравець з двіжу вирішив впасти. Навіщо, не знаю. Момент. Тут не забувають, але продовжується атака від The DVIZH. Простріл, а там нікого немає, взагалі немає у цьому епізоді. Бачимо, що вже за воротами в нас команди наступної гри вишикувалися саме Аптех Тім та Ю-35. Чекають своєї черги на те, щоб сьогодні зіграти. І в нас тайм-аут беруть футболісти White Boys, і поки м'яч вилетів.
Аут чей? Черный? Тогда продолжаем. Нету тайм-аута. На вашем мяче вы берете?
А от тепер, знову ж таки, а тепер тайм-аут беруть футболісти White Boys.
Красивые желуди. Только не собирают.
Если сегодня White Boys выиграет еще.
Да нет.
Ну а чё?
Бардак у них.
Создать сенсацию.
У них ни одной победы?
Не, вообще ни одной.
Отже, друзі, продовжується поєдинок. У нас рахунок 3-2 на користь Задвіж. Задвіж, нагадаю, грає з White Boys. На 10-й хвилині Микола Онисковець забив. Зараз класний розіграш, якому в нас відзначається Микита Лашко. 30-та хвилина матчу. Микита Лашко робить рахунок вже 4-2. 4-2 – це вже заявка на те, щоб сьогодні <laughs> спокійно вже піти додому і десь, знаєте, спокійно сказати своїм близьким, що ми виграли, друзі! Тепер вже п'ятий гол. У нас влітає в сітку воріт White Boys з рикошетом, але все ж таки записуємо на 10-го номера Данило Жмирнов. Данило Жмиров на 31-й хвилині робить рахунок 5-2. 5-2. Ось вам і моменти. Ось вам і Задвіж нарешті десь прокинувся. Ось вам і та сама команда Олександра Кольші, про яку ми постійно згадуємо. Ось вони нарешті створюють свої моменти. Знаєте, тут скоріше... Класно, класно насправді. Насправді, друзі, тут я от відзначу розконцентрацію і невдалі моменти, невдалі подібні епізоди для команди саме White Boys. Не вистачає їм десь якоїсь зрілості, не вистачає їм якоїсь ось, знаєте, Ну, загалом, так, ось не вистачає їм десь досвіду в таких турнірах. Ну, друзі, я тільки побажаю команді White Boys, щоб вони ще більше, ще краще грали і подібне просто вже в наступному сезоні, мені здається, вони будуть, ну, знаєте, в п'ятірку команд десь входити. The DVIZH так само почали сезон доволі таки невдало, але потроху, потроху свої моменти вони вибирали, свої моменти вони створювали, забивали. І ось, будь ласка, зараз команда в таблиці Online вже знаходиться на п'ятій сходинці, так, набираючи, ну вже на четвертій, набираючи 24 бали. 24 бали набирають в таблиці Online футболісти The DVIZH і навіть застрибують на третю сходинку. На третю сходинку, так, випереджаючи Патріот і випереджаючи третій тайм.
Куда? Что он хотел?
Он замінився там. 6 хвилин у нас залишається до кінця. І за ці 6 хвилин, друзі, насправді футболісти саме The DVIZH намагаються шукати свої можливості, шукають вони, намагаються створювати шанси, підключаючи всі свої ресурси. А от White Boys, враховуючи те, що в них насправді лише 3 замінки, так, вони десь вже підустали. Насправді, на другий тайм вже немає тих сил, немає тих можливостей для того, щоб іти вперед і назад повертатись. Ось це поки бачимо у команди The DVIZH забивають вони, користуючись цим, команда The DVIZH, і відповідно рахунок вже 6-2. Шостий номер, так, у нас відзначається Микола Онисковець. 35-та хвилина матчу.
В нашому матчі. І 35-та хвилина поєдинку. 6-2. Футболісти THE DVIZH переграють свого опонента.
Так раз не пришел тренер, а на следующий тур команда будет думать, нужен ли нам тренер.
От правильно Дмитро Маркович Саркіс і каже. От не прийшов сьогодні тренер команди THE DVIZH. Не допоміг команді, а потім будуть говорити, чи потрібен мені тренер, чи не потрібен мені тренер. Тому що з перших секунд, насправді, скажу відверто, була розконцентрація у команди THE DVIZH. Вони думали, що переможуть опонента, вони думали, що на легкій нозі вони переграють команду White Boys, враховуючи їх попередні результати. А White Boys такі, а на тобі перший гол, другий гол. І, відповідно, в нас рахунок 6-2. Так, десь, знаєте, перемогли. Не скажу, що зараз перемогли, перемагають футболісти THE DVIZH. Це ще не кінець. В футзалі може бути взагалі будь-що за 5 хвилин забити 4 м'ячі. Легко. Просто реалізувати всі свої шанси. І тому футболісти саме THE DVIZH будуть шукати свої можливості, щоб забити. Футболісти THE DVIZH будуть намагатися забити вже сьомий гол. Але поки White Boys більше в атаці. White Boys більше намагається здесь створювати свої моменти. Що можна пробити з цієї дистанції. Ні, віддав передачу невдало. Ну і голкіпер навіть помиляється. Тут у цьому епізоді навіщо було так приймати цей м'яч і потім віддавати своєму ж гравцеві. Але хочу відзначити так само, що White Boys тисне, White Boys підтис свого опонента, а ті вимушені просто грати на контратаках. Ось така в нас гра на зустрічних курсах іде. І ще й м'яч не на лінії був від гравця THE DVIZH. Ну, за таке точно.
Ну, зате точно, точно <laughs> Олександр Кульша по головці не погладить, не скаже круто все, не круто все, як так. Микита Лашко віддає передачу. Немає голу в цьому епізоді, не забиває. Зараз Кисленко, а відзначається. Хотів я сказати, що відзначається, так? В контратаку вибігав вже гравець White Boys. Задвіж. White Boys шукають свої моменти. Ух, який же пас п'ятою зараз був, непогано, але трохи не точно. Минута 15. Так, півтори хвилини. У нас залишається навіть менше хвилина до кінця другої половини. А команда, нагадаю, саме White Boys програє Задвіжу. Задвіж знову ж таки в атаці, може забити сьоме, але поки десь конструюють свою атаку. Нагадаю, давайте, хто забував нас м'ячі. Микола Онисковець на 10-35 хвилині відзначився. Микита Лашко на 30-й, Андрій Кисленко на 18-й, Данило Жмиров на 10-й, Денис Волосов на 7-й. White Boys свої два м'ячі забили на 7-й хвилині Артем Цимбалюк відзначився і Іван Крикун на 26-й хвилині. Зараз White Boys в атаці непогано. Можна було створювати момент, але тут вихід 2 в 1 треба реалізовувати з футболістом Задвіж. Віддає передачу гравець і той... <laughs> А, красиво. Дуже і дуже красиво. 17 на 6, рахунок 7-2. Андрій Кисленко віддав цю передачу на 40-й хвилині. Ну і, відповідно, Микола Онисковець у нас хет-триком відзначається. І рахунок 7-2. Друзі, що, восьмий буде? Не буде восьмого. Тому що п'ятою хотів по-піжонськи забити. У цьому епізоді гравець Задвіж. Момент, голу немає.
Голу немає, тому що раніше прозвучала сирена, а вже потім було забито цей гол. Тому що і тому у нас, друзі, рахунок 7-2 закінчується. THE DVIZH перемагає White Boys. Удачі всім і, відповідно, слава Україні!